Вітаю вас, колеги! Запрошую вас на мій новий навчальний міні-курс «Дошка OpenBoard», який відкриє вам безмежні можливості для навчання та взаємодії з учнями. Якщо ви прагнете вивести свої уроки на новий рівень, дошка OpenBoard стане вашим незамінним помічником. Ви прекрасно знаєте, що я фанатка дошки Clever Math, але нещодавно моя колега Наталя Чельтер відкрила для мене щось неймовірне – дошку з надзвичайними можливостями. Ця дошка абсолютно безкоштовна, дуже зручна у використанні, містить багатий набір інструментів та додатків, що значно полегшують роботу вчителя. Вона дозволяє робити уроки не лише цікавими, але й захоплюючими для учнів. Основна перевага OpenBoard – це можливість інтегрувати ресурси з інших програм, зокрема GeoGebra, а також створювати інструменти, що підходять саме для вашого предмета. Завдяки моєму курсу ви отримаєте доступ до 5 відеоуроків, які допоможуть вам освоїти всі можливості цієї надзвичайної дошки. У першому відео ви дізнаєтесь, як інсталювати OpenBoard на свій комп'ютер, ознайомитеся з інтерфейсом та навчитеся користуватися основними інструментами. Друге відео познайомить вас з меню та налаштуваннями дошки, які допоможуть вам організувати свою роботу та адаптувати її під свої потреби. Третє відео присвячено бібліотеці OpenBoard, яка містить цілий скарб інструментів і додатків, що допоможуть вам швидко створювати ефективні та інтерактивні матеріали для уроків. Як створювати, впорядковувати та експортувати документи, легко організовувати матеріали та ділитися ними з учнями чи колегами, про це ви дізнаєтеся з четвертого відео. І в останньому відео я навчу вас додавати в бібліотеку нові інструменти, які можна використовувати під час кожного уроку. Цей курс в записі, тому ви можете переглядати відео у будь-який зручний для вас час. Всі учасники будуть приєднані до телеграм-каналу, де зможуть знайти матеріали курсу, а також отримати відповіді на всі свої запитання. Крім того, ви отримаєте постійний доступ до веб-сторінки, на якій зібрані всі матеріали курсу. Не пропустіть шанс відкрити для себе нову супердошку OpenBoard та змінити свої уроки на краще. Реєструйтеся на курс і починайте використовувати найкращі інструменти для своїх уроків вже сьогодні.